Кожна з цих фотографій показує етапи боротьби на Майдані. Ось вона так виглядала барикада четвертої сотні. Це 13 січня ми проводили на ній козацьке коло, де сформувалось вже очільництво цієї барикади, цієї сотні. А так виглядав Майдан з висоти. Пізніше зайняли будівлі деякі профспілок. Це будівля адміністрації, де стоять захисники. З такими палицями намагались захиститись від тих озброєних БВшників і беркутів, що стріляли по нам. Тут зображено етап, коли самооборонівцям вручили персональні прапори під кожну сотню. На жаль, прапор четвертої сотні згорів на Майдані. Це одні з наших старійшин, що ми представляли козацьку сотню. І останні дні, 19 на 20 лютого, це ось такі буремні пожежі навколо всього Майдану, щоб не допустити захоплення і вбивства.